Уряд Німеччини планує замовити до тисячі танків «Леопард-два» і до двох з половиною тисяч бронетранспортерів на загальну суму близько двадцяти п'яти мільярдів євро. Остаточне рішення ухвалять найближчими місяцями. Блумберг повідомляє, що переговори вже ведуться між Міністерством оборони Федеративної Республіки Німеччина та Бундесвером. Крім того, Берлін інвестує два мільярди євро в модернізацію бази НАТО в Бюхелі та готується ввести добровільну військову службу тривалістю шість місяців. НАБУ провело обшук у колишнього міністра оборони України Олексія Резнікова в межах справи щодо закупівель продовольства для Збройних сил України. Мова йде про можливі розкрадання на сімсот тридцять три мільйони гривень. Навесні НАБУ повідомляло про викриття цієї схеми. Під час обшуку в Резнікова вилучили неофіційний телефон і документи. Поки що він не проходить у справі як підозрюваний. В Україну повернулися поранені, важкохворі та молоді військові, наймолодшому лише двадцять років. Повернулися й оборонці Маріуполя, які були в полоні з дві тисячі двадцять другого року. Серед звільнених представники В М С, Сил Т Р О, Д Ш В, С С О, Нацгвардії, Д П С У та цивільні. Координаційний штаб повідомив, що більшість із них перебували в полоні понад три роки. Точна кількість звільнених поки не розголошується. Рух спротиву «Жовта стрічка» заявив, що масового переселення з тимчасово окупованої території Херсонської та Запорізької областей до Криму не було. Натомість півострів використовується як транзитна зона для тих, хто намагається виїхати до підконтрольної території або за кордон. Повідомлення про масове переселення до окупованого Криму – частина російської пропаганди для виправдання демографічної політики на тимчасово окупованих територіях. Міська прокуратура Києва повідомила про двадцять шість поранених унаслідок останнього ракетного удару Російської Федерації. Серед постраждалих – десятирічна дівчинка з травмою ноги. Пошкоджено житлові будинки та інфраструктуру. Слідчі встановлюють обставини влучань та обсяги руйнувань. Влада обіцяє допомогу всім постраждалим родинам. У тимчасово окупованому Севастополі зупинили рух морського пасажирського транспорту. Причина – ймовірна повітряна загроза. За кілька годин рух було відновлено. За неофіційними повідомленнями, місто могло зазнати чергової атаки українськими Б П Л А. Деталі події залишаються засекреченими.
Апеляційний суд Парижа залишив чинним рішення про компенсацію збитків Ощадбанку у зв'язку з окупацією Криму. Російська Федерація має виплатити півтора мільярди доларів. Крім того, суд стягнув додаткові триста тисяч євро як судові витрати. Російська Федерація намагалася оскаржити рішення, але її апеляцію відхилили.
На процессуальном уровне мы будем готовить жалобы, во-первых, кассационную жалобу в Верховный суд Российской Федерации для того, чтобы пройти все инстанции.
Голова Кримськотатарського ресурсного центру Ескендер Барієв повідомив про новий випадок політичного переслідування. Ельдара Кестана, мешканця селища Партизани на тимчасово окупованій території Херсонщини, окупанти засудили на три роки і шість місяців за так звану участь у батальйоні імені Номана Челебіджихана.
Ну и, соответственно, будем подавать документы.
Його утримують у колонії суворого режиму номер сімнадцять в Красноярську з квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
На процессуальном уровне мы будем готовить жалобы, во-первых, кассационную жалобу в Верховный суд Российской Федерации для того, чтобы пройти все инстанции.
Барієв наголосив на черговому порушенні прав людини на окупованих територіях.